Добрий день, малята! Ми продовжуємо другу частину нашого заняття про маму. І сьогодні на малюванні ми намалюємо дуже гарний букет бузку і подаруємо його мамі. Дивимося на зараз весна і дуже гарно квітне бузок. Бузок буває який? Білий, розовий, фіолетовий різних відтінків. Подивіться, я у нас в садочку дуже багато в цьому році бузку розквітло. Ось подивіться, і білий, і фіолетовий, темніший, світліший. І сьогодні ми з вами намалюємо таку картинку. Спочатку ми будемо малювати гілочку і з неї ось. І будемо малювати саму, саме, сам бузок. Ось подивіться, я поділила, бачите, на такі частинки. Далі ми малюємо ось такі великі крапельки. З одної сторони як трикутничок, а інша, ну, така як крапелька виходить. Потім ми його будемо малювати, і у нас вийде така гілочка бузку. Так. І листочки. Зверніть увагу, листочок у бузка має форму сердечка. Якщо подивитися, він темно-зелений, ми намалюємо такий, як сердечко, так? З одної сторони він широкий, так, і ось так. Бачите? Намалювали. Потім ми беремо пензлик і між тим місцем, де ми малювали простим олівцем, водичкою змащуємо весь, можна і по тому. Ну, намагайтеся не, туди не попадати, ну як попали, нічого страшного. Обмазуємо таким водичкою. А потім ми будемо робити фон. Бачите, вона, він там є жовтенький, як сонечко світить, і голубенький. Беремо голубенький і потихеньку отак розмазуємо. Вона спочатку, вона розтікається у нас, і у нас такі ось виходить. Де жовтеньке, потім ми трошки запустимо жовтенького.
Він такий, як розмитий. Уявіть, ми малюємо з вами бузок на фоні неба, правильно? Ми як дивимося на кущик, так і небо голубе видно, і сонечко, яке світить, і сонечко теж запускаємо так жовтенький, так як відблиски сонця, так? Сонячний день, сонечко десь світить нам і так ось попадає нам на бузок. Так, ось дивимося, так? Ось в мене ось така картинка вийшла, бачите? Далі, коли даєте висохнути, і ми будемо малювати далі сам бузок. Бузок ми будемо малювати паличками вушними, ось такими, бачите? У мене фіолетовий, розовий, ще один фіолетовий колір і біленький потім додамо. Так, ось я беру, розмочила я фарбу, ось бачите, в мене отакий фіолетовий. І робимо крапочки одного кольору. Між ними потім другі, і ось так ставимо на всіх крапельках, отих, що ми малювали. Посередині, по краю. Одним кольором, потім другим кольором. Так, і ще от один мене. Так, один, два, три. Так, всі в мене ці фіолетові. Далі ми малюємо рожевим таким, більш світліший, ніж фіолетовий. Між ними остається місце. Ось, я вам зараз покажу, і ви зрозумієте. Ми ставимо такі крапочки. От, підбираєте, і ще можна трошки голубенького додати потім. Там декілька крапельок, до білого буде голубенький. Зараз я вам покажу, щоб ви зрозуміли, як це виглядить, як його з'єднувати. Ставимо крапочки, щоб не було білого всередині. Ми потім доповнимо, якщо, ось подивіться, я вам показую, о, бачите? А в нас ще є фіолетовий темний в мене. Так, я вставляю всерединку, потім, якщо що, фіолетового додамо.
Находить буде, нічого страшного. Так. І ще в мене трошки голубенького хочеться мені, ось, бачите, крапочок туди додати. Вони різні є. Ну, більше всього, звичайно, такий фіолетовий, насичений. Тоді гарно. Так. Хай трошки підсохне наша фарба, я вам покажу. Зараз ми перейдемо на, на гілочку, саму будемо робити е, листочки розфарбовувати. Бачите, ось. Листочки теж у нас декілька що е, зелених фарб на ньому. Світліше, темніше. Навіть в одному листочку. Тоді він гарний буде. Так, я забула, малюємо гілочку ще. Гілочка іде. Так, трошки донизу вона ширша. Ви знаєте, що так, що донизу ширша. Так, ось намалювали гілочку. Так, листочки малюємо. От, у мене теж я беру одну, зеленіша фарба. Бачите, вона так буде зливатися, а тоді додатиму. І вона зливати. Потім, коли висохне, можна прожилочки зробити. Отакі. Вони навіть, вони не такі зелені, а бачите, вони як з відливом таким. Так. І малюємо. Листочки у нас, як сердечки. Дуже легко малювати. Ви ж сердечки вмієте малювати? Листочки сердечками.
Коли висохнуть, тоді можна зробити їх, домалювати темно-зеленим, іншого кольору, просто зелений. Вибираєте фарбу різних відтінків, від світло-зеленого до темно-зеленого, і граєте з нею різними відтінками. Так само і наші, от, подивіться, бачите? І зараз ми ще сюди додамо, в мене, ось подивіться, я вже намалювала, в мене вона суха, ця гілочка, бачите? І я сюди просто додаю ще білого, тому що я коли малювала, вона була мокра, а я зачекала. І тоді він буде грати, наш букет. Зараз дуже багато гілочок, дуже гарні вони. А біла ж теж є. Подивіться, яка гарна біла у нас. Даже можна тут іще темно навести трошки темнішого. Так, я ще візьму фіолетовий раз, пройду, воно висохло трошки, і чи виразні, виразніше зробимо так. Щоб вона така яскравіша була, гарніша. А запах стоїть такий, так пахне наш бузок, сидиш, аромат так гарно. Так що в кого вдома є вдома бузок чи в парку де живете, виходьте, зараз дуже-дуже гарно він квітне. Його в цьому році дуже багато на кущиках. Так що вийдіть, подивіться. І поздоровте маму. Так, дивимося. Тепер я беру тоненький пензлик і листочки теж навожу. Такі прожилочки, так, робимо, тому що воно мокре, воно не буде малювати. Воно розтечеться і все. Треба зачекати, поки висохне, доки висохне. Тоді воно гарно буде. Сухе, гарненьке. От я теж намалювала, і він спішила. А тепер я трошки його по-другому зроблю. Ось такий у нас бузок. Ми даруємо вашим мамам ось таку гілочку бузку з таким букетом. Зі святом, любі матусі, здоров'я, щастя вам багато. Будьте завжди любимими, коханими. До побачення!